Пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки. У нас на районе
Не звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе, районе.
Районе, на районе, районе.
А распустились листочки, а затем цветочки.
А по району ходят, бродят модные типочки.
Корчат заточки, мордочки, сидят на корточках.
Лушпают семки и на кухнях курят форточку.
А где-то нарды в домино играют.
А я шагаю по району, пафосная глыба.
Таких дворов на свете тысячи, окон миллион.
Но я ничем не перепутаю родной район.
У нас на районе
Не звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе.
Районе, на районе.
Вже 2 години поспіль за цими дверима народні обранці розглядають пропозицію від депутатів блоку Джулії Володимирівни про відміну депутатської недоторканності. Чи підпишуть вони цей закон? Чи підпишуть вони собі вирок? Тобто... Блін, давай перепишемо. Ми що, в ефірі були? Не перемикайтеся, залишайтеся з нами!
Шановні депутати, ставимо на голосування закон з лякаючою для всіх назвою. Це закон про зняття депутатської недоторканності. Тиша, тиша, тиша повинна бути, панове. До речі, запропонували цей закон депутати від фракції Джулії Володимирівни.
А что от них еще можно было ожидать?
Ірма Германівна, будь ласка, вас тільки й чути, до речі. Не я висуваю, розумієте, це питання. Заспокоїлись, панове, будь ласка, голосуємо. Прошу, голосуємо.
Я против.
Пане Комуненко, будь ласка, не апелюйте до мене, не треба. Тихо, я прошу вас. Ну що ви як діти малі, чесне слово. Дивимось. 224 за, 224 проти, один утримався.
Ну, как всегда. Ну, что можно еще ожидать?
Панове, ще один депутат не проголосував. Хто не проголосував, шановні колеги?
Уважаемый спикер,
Так, тиша в парламенті, будь ласка. Говорить депутат Комуненко. Слухаю вас.
я вас очень прошу, скажите еще раз громко на весь зал, что нам нужно проголосовать. Может быть, тогда некоторые нажмут на кнопку.
Шановні депутати, будь ласка, розбудіть пана Тягнишкіля. До речі, я пропоную пана Ореста Миколайовича відрядити у місто Звєздонецьк.
Каких это пор Звездонецк стал местом ссылки?
Ірма Германівна, я, до речі, не менше вас дбаю про батьківщину. Отже, я прошу всіх голосувати.
Шановні депутати, всім дякую. Усім торба. Усім капець. Бо рішення прийнято.
Я против!
Бо рішення прийнято.
Я против! Я не согласен! Я против!
Рішення прийнято.
Против! Я не голосовал за это! Так нельзя делать!
Так вам и надо. Что? Высунули?
А ось, власне, і вони.
Что вы делаете?
Судячи за їхнім обличчям, закон вони таки ухвалили. Здравствуйте, Федоре Вікторовичу. Скажіть, будь ласка, чи голосували ви за прийняття цього рішення?
Да проголосовали на свою голову. Ты знаешь, мы всегда боялись женщины с косой. Опа, вы что, снимаете? Давай перепишем.
Федор Вікторовичу, це прямий ефір.
А, прямой, да. Ви знаєте, ми дійсно проголосували за цей законопроект, тому що насправді нам немає чого боятися. Як то кажуть, у нас і так руки по локоть чисті. Так що всіх благ, вибачай.
Алло. Привет, Снежанчик. Да. Дела хорошо. Хорошо, роботи нема вообще зараз, не повіриш. Ага. Знаєш, що вже думаю? Книгу буду писати, помниш то, що я тобі казала? Да. Та що ти понімаєш, Сніжана? Ну так не надо говорить. Угу. Ну, а чо? 3 часа вже як неприкосновенно зняли, так половини нема, не повіриш. Ага. А хто где, я не знаю. Вже як судьба сложилась, ти ж понимаешь. Хто за границей, хто под следствием. Угу. Ой, сейчас, сейчас. Здравствуйте, Федор Викторович. Я вас и не узнала прям сразу.
Так это хорошо, що не впізнали.
Да. Вы такой интересный сегодня, прям сам на себе не похожий.
А на кого похож?
Ну, я думаю, що на художника.
До речі, Ван Гог все свои картины творил под абсент.
Угу. <gasps> Та ви що?
Я тархун не употребляю. Все нормально.
Ага.
А если серьезно, на кого похож?
Ну, не знаю. Ну, на Федора Вікторовича, який нацепив бороду, щоб його не взнали.
Между прочим, бороду я нацепив, потому что на улице дождь, слякоть и холодно. И чтобы не застудиться.
Ну так я ж таки поняла. Я ж кажу. А очки від насморку, я ж в курсі дела. Ну що ви?
Вот и хорошо. Очки для курса дела. Умничка.
Угу. Скажіть, а ви вже завтракали сьогодні?
Нет, не успел, пока налепил, не позавтракал. А что? Есть что?
Та ні, просто Іван Несторович дзвонив і дуже просив вам передати, щоб у ці бумаги з красної папки ви съели.